Зараз ми переходимо вже до найскандальнішого поєдинку туру. Відбувся він в Олександрії. Олександрія приймала Олімпік. Давайте подивимося, як розверталися події у цьому матчі. І е, багато хто відразу почав згадувати поєдинок Реал Баварія. Ну, але е, дві команди, які б'ються за місце в Єврокубках, я вам хочу сказати, що там за два, а можливо навіть і одне місце буде дуже непроста боротьба. І з огляду на те, що Чорноморець сьогодні переміг, то я вам хочу сказати, що там буде дуже складно.
Там самое главное, каждый может обыграть каждого. Там нет никакой закономерности. Поэтому меняется ситуация и очки в турнирной таблице. Но ошибка.
Е... Моменти Олександрії були от на дев'ятнадцятій хвилині. Тут Пономар мав всі шанси для того, щоб забити. Ну тут це влучив він, я, якби він ногу забив суперника, я думаю, що <laughs> ніхто би, ніхто би не сказав нічого.
Ничего, уже, уже старается, уже, уже рядом почти. Чуть-чуть ниже забьет.
Е, дуже багато, знову ж таки, дуже багато боротьби. Е, були моменти обох команд. Тут дуже хороший момент був і блискуче зіграв Леванідов.
Шестаков. Шестаков, который бил с-под ноги, среагировал. Хотя это его, его удар, как говорится, должен был ловить вратарь. Не будем ему весты давать.
Е, знову ж таки, моменти, моменти Олімпіка. Бачите, тут положення поза грою. Лайнсмен зафіксував це положення поза грою. Чому ми на ньому акцентуємо? Тому що тут був офсайд, він достатньо глибокий офсайд, без сумніву, жодних претензій немає. Вже ми бачимо зараз моменти другого тайму. Тут хороший момент в Олександрії. Знову ж таки, бачите, м'яч поцілував поперечину, полетів вище воріт.
Полярус хорошо, с- а он туда ложил в дальний, да, шведой.
Это очень было интересно, да? Но только такой какой-то.
Полярус пробивав у цій ситуації.
Полярус шведой ложил в дальний угол. Ну и вот, собственно,
Знову ж таки, моменти. Знову моменти, бачите, і тут гол. Гол, який забиває, знову ж таки, Полярус.
собственно, гол.
І на сорок восьмій хвилині зустрічі дивимося повтор, хороша атака.
И сама комбинация очень хорошая. Грицук вкатил на Старенького, который вот задержал. Он сделал переступ. Мы видим, что это вне игры.
Це пів метра.
Доли секунды.
Пів метра поза грою. І арбітр його не фіксує.
Доли секунды.
Арбітр його не фіксує, зараховуючи гол. В принципі, це відразу ж, ну, це скандал.
Не, ну так видно, ну полметра это надо умудриться.
Не, ну
Ну,
І ми бачимо, що просто не встиг, не встиг
это он позицию, да,
уже он,
рефері.
позицию потерял немножко, да.
позиция уже он потерял.
Рефері просто не встиг за позицією, не встиг він передбачити, не, не встиг.
Все. А потому что даже вот мы смотрим со спины, как он смотрел, уже пятьдесят на пятьдесят.
І е, один нуль на користь Олімпіка. Далі моменти були у Мохі, хороші моменти були у Мохі.
Вот, знаете, не, не,
Но это железно.
Перепрошую, на рахунок, на, на користь Олександрії.
мне вот немножко Моху, Моху хочу покритиковать. Вот такое какое-то пижонство у него вот просматривается, прохладца какая-то. Такая игра, такие моменты. Да там надо выжать любой ценой.
Ну от момент.
Ну, он вышел один на один, но бездарно.
Ну а отут момент сам викрутив, трохи, трохи не влучив.
А сейчас одаренно, кстати, было.
Ну, одаренно. Одаренно это если мяч в сетке ворот.
Ну вот был в сетке ворот.
Ну і дивимося, що тут. Дивимося, що тут на вісімдесят восьмій хвилині зустрічі.
Да и здесь было. Ну что, здесь было вне игры.
Более, более одаренный боковой сейчас <laughs> с этой стороны.
Здесь было вне игры.
Дивіться.
Да, конечно, оно видно, что
Ну, видно, ну что тут.
Ну він менший, ніж той, що там був.
<laughs> Так у этого лучше зрение, чем у другого бокового, чем у помощника.
ну ноль тридцать один и ноль сорок четыре меньше, да, ну на сколько?
А сколько лет? Кто старше из них?
На, на десять сантиметров?
Может, возрастное.
<laughs> Надо статистику уже судейскую проверять нам.
Ні, ну тоді, ні, ну тоді не цей, тоді до офтальмолога потрібно йти.
А тут еще другой вратарь побежал.
Ну і відбирають гол. Олександрія перемагає з рахунком один нуль. Е...
Надо дать должное Олимпику. После забитого мяча полностью владели инициативой. Вот мы видим, сколько было голевых моментов.
Да, да, поинтереснее Олимпик смотрелся, но ничейная игра.
У Александрии не было таких голевых моментов. Александрия сейчас избрала очень хорошую тактику. Она играет первых пятнадцать минут первого тайма и первых пятнадцать минут второго тайма. В принципе, на сорок шестой забили, и в начале игры были моменты. Почему так играют? Все, ротация состава. Кто-то травмирован, только входит в состав, у них нету сейчас целостности игры, нету физической готовности. Поэтому вот Шаран распределяет силы команды на временные отрезки. Ну а Олимпик, он играл в футбол. Если бы не мог, а не пижонил, то я...
І не суддя.
Ну да, по полчаса, полчаса играть это нормально ты с девяноста минут? Ты, конечно, сейчас тактику расписал, конечно, супер.
Ну, Макс, я говорю то, что я видел.
По пятнадцать минут в первом тайме.
Я не знаю, какая тактика установки. Я же в раздевалке не нахожусь.
Ну, чувствуется, что находишься, по-моему.
Вот.
Так играем первые пятнадцать минут, потом отходим назад. Потом во втором тайме играем первые пятнадцать минут.
Но надо сказать, что судья повлиял на результат. Вот как...
Я не знаю, пам'ятаю, хтось з футболістів ще в радянські часи казав, що каже, ми вийшли проти київського «Динамо», все нормально, все добре відчуваємо, вони на п'ятнадцять хвилин включилися, чотири забили, каже, далі знов не грають. Може, Олександрія знову йде за, такі, за, такі, за такою історією.
Ну, так.
Але дві команди, які б'ються за єврокубки, для кожної з цих команд оця помилка є дуже важлива. Це боротьба за єврокубки. Це для футболістів, для глядачів, для вболівальників, для тренерів. Це дуже-дуже прикро. І давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренера, потім продовжимо цю думку.
Фарт був на нашому боці, тому що у Олімпіка було чимало нагод для того, щоб зрівняти рахунок. Але саме головне, що ми витримали і перемогли.
К сожалению, судьба матча решилась за счет ошибки явной судьи. Самое главное, ну, то, что мы сегодня не заработали очки. То есть игра забудется, то есть все забудется, никто не будет, наверное, наказан как положено, а очки у Александрии в копилке у нас нет.